Знати.
А ви це хто давайте?
Громадяни, Осачук, дуже багато раз на ваше особисте ім'я писала заяв, звернень, запитів, вимог.
Які? Це від кого заява?
Ви прекрасно знаєте від мене, від громадянки, від Світлани.
Це, ну від вас це ви хто? Представтеся.
Осачук, від Світлани.
Прізвище, ім'я по батькові.
Люди, зараз вам покажу, зафіксую, що тут коїться.
Е, пані Світлана, ви здійснюєте антиделю...
Знаходимося в місті Красилові, відділення поліції номер чотири.
антидержавну зйомку?
Це є державна будівля, а відтак народна.
Це державна будівля, яка має відповідний режим.
Місто Красилів. Сьогодні в нас третє квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я вас попереджаю, ви працюєте на спецслужби?
Ось дивіться, і оцей Осачук не може надати документ, юридично підтверджуючий документ, на підставі чого поставили ось ці ґрати і перешкоджають людям потрапити до відділення поліції номер чотири, яка є державною, а відтак народною.
Ви працюєте на спецслужби в умовах правового режиму військового стану? Ви ще мене не запитували про це. Тому не вводьте в оману. Я вас попереджаю про те, що це є державний...
О, Осачук, народна будівля, понімаєш?
Ми проживаємо в умовах правового режиму військового стану.
Будь ласка, скажи, на підставі чого, надай мені юридично підтверджуючий документ.
Для кого ви здійснюєте відеозйомку?
Я фіксую місце події для захисту прав в подальшому.
Я вас прошу припинити зйомку, тому що об'єкти, такі як поліція, також...
Осачук, надай, будь ласка, мені юридично підтверджуючий документ. Осачук, ти мене чуєш?
Ви мене чуєте?
Ти розумієш значення слів?
Ви мене чуєте?
Осачук, розумієш значення слів?
Ви мене чуєте? Ви знаєте, де проживаєте?
Давай мені юридично підтверджуючий документ.
Ви знаєте, в якому стані зараз країна наша?
Документ давай. То чого ти не на війні? Чого не на війні?
Ми зараз говоримо про будівлю. Я вам на це неодноразово давав відповідь.
Чого не на війні? Осачук, ти кажеш війна.
На кого працюють?
Чого ти не на війні?
На кого працюють?
Чого не на... А ти на кого працюєш?
Дайте відповідь. На державу, на службу українському народу.
Ти на кого? Я не бачу, щоб ти на державу працював. Якщо ти позиціонуєш з поліцейським і складав присягу, то ти маєш бути в першому черзі на лінії бойового зіткнення з ворогом.
Проходьте, будь ласка, спілкуватися. Припиніть, будь ласка, зйомку. Припиніть, будь ласка, зйомку.
Ти, Осачук. А я не знімаю, а фіксую місце події.
Припиніть, будь ласка, зйомку.
Будь ласка, для захисту прав в подальшому.
Яке місце подій? Що тут сталося? Що тут сталося?
Документ давай мені.
Що тут сталося?
Юридично підтверджуючий документ на ті ґрати. Давай. Неси.
Офіційний запит, згідно закону України про доступ до публічної інформації, потребує, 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 потребує.
Осачук, якщо інформація не потребує додаткового вивчення, не потребує. Я звертаюся до тебе в усній формі. Будь ласка, документ надай.
Ви працюєте на ворога цими зйомками?
Якщо ти його вже поставив, якщо ти його поставив, то в тебе вже має бути документ, розумієш?
Я вас запитую, так чи ні? Так чи ні? Якщо ви не відповідаєте, я буду вважати, що ви працюєте на ворога.
На підставі чого? На підставі чого ти поставив?
Так чи ні? Тричі.
Ти відповід, ти дай відповідь на моє запитання, а не до мене, а не мене питай.
Так чи ні? Так чи ні? Немає відповіді, значить робимо висновок.
Я тебе запитала.
Скажіть, будь ласка, що вас турбує ще крім цього?
Юридично підтверджуючий документ, будь ласка, на ті залізні ґрати.
Я вам дав відповідь. Будь ласка, офіційний запит, офіційна відповідь.
Я тобі ще раз кажу, людина має право звернутися як і усно, так і письмово.
Питання, яке потребує додаткової перевірки.
Воно не потребує. Якщо ти його поставив, значить ти мав його ставити на підставі чогось.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка.
На підставі чого ти поставив?
Далі, далі, далі рухаємося.
На підставі чого, ще раз кажу.
Далі рухаємося.
Осачук, дивись, якщо ти не розумієш значення слів і речень, то це твоя проблема.
Далі рухаємося. Ну, ви мене не чуєте.
То ти скажи, е, дівчата, я не розумію значення слів. Давайте я от піду там чи щось з'їм, чи щось, е, чи можливо тобі необхідно...
Ви робіть висновки собі, які хочете, тлумачте на свій розсуд обстановку, законодавство, як ви вмієте.
Е, Осачук, можливо, тобі треба пройти ще раз психіатричний огляд, бо складається таке враження, що ти не розумієш, розумієш?
Давайте, давайте будемо спілкуватися конструктивно. Прохання припинити зйомку режимного приміщення.
Каже, дівчата, мені треба пройти, прийдіть, і я вам розкажу. Ну, Осачук, де документ, що це режим?
Почули уважно?
Де, що це режимний об'єкт?
Вас цікавить Офіційний запит.
Документ показуй. Осадчук, інформація не потребує додаткового вивчення.
Я вам повідомив інформацію.
Якщо це режимний об'єкт, якщо в нас в країні війна, так як ти сказав, то в мене інше питання виникає.
Я так сказав, ви з цим не погоджуєтеся?
І я кажу, що в країні війна, да.
Серйозно? А, дякую, що ви визнали.
І мене, в мене інше питання виникає.
На кого працюєте, якщо ви здійснюєте відеозйомку?
Чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
З якою метою?
Ти казав мені, що вже напишеш рапорт.
З якою метою відеозйомку? З якою метою відеозйомку?
Де той рапорт, Осадчук?
З якою метою відеозйомку?
Де той рапорт? Кажи. Де той рапорт, що ти маєш відбути на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Ви мене чуєте українську мову? Чуєте українську мову?
Осадчук, питання тут задаю я, розумієш, бо люди є контролюючим органом.
Е, це як?
А чого це ти наказуєш джерелу?
Контролюючим органом кого?
Ну, чого це джерело влади хто в Україні?
Джерело влади народ України.
Народ діє безпосередньо і через органи.
Згідно, згідно, згідно Конституційного суду, який єдиний може тлумачити Конституцію України, народ України – це є громадяни України різних національностей.
А ти доведи, що ти орган, розумієш? Я до тебе звертаюся, бо я не можу до когось іншого звернутися. Бо ти сів на цій посаді, отримуєш зарплату і нічого не робиш, розумієш?
Ви є громадянка України?
Я тобі ще раз кажу, я звертаюся до тебе, бо того, що мені нема до кого звернутися.
Ви є громадянка України? Ви чуєте мене? Ви є громадянка України?
Бо ти сидиш на цій посаді і отримуєш заробітну плату, Осадчук.
Я не впевнений, тому я не впевнений, що ви є джерелом.
Я до тебе неодноразово подавала велику кількість документів. Що по них зроблено? А нічого.
Ви прийшли зробити сюжет для ворога чи що?
Я пи-, я писала запит, де поділись двісті вісім мільйонів, які виділились на галузь освіти.
Давайте конструктивно поспілкуємося.
Де вони, Осадчук?
Давайте з цим закінчити. З чим закінчити?
Скажи мені, де вони? Ти спитався в Островській, де двісті вісім мільйонів?
З чим зак... Давайте з цим закінчимо.
Осадчук, ти запитав?
Конструктивно. Ви спеціально прийшли знову картинку зробити.
Ти запитав, де двісті вісім мільйонів, які виділились на галузь освіти, де вони?
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
А ти мене чуєш? Ти бачив стан шкіл?
Я вас чую. Я вас чую.
Ти бачив стан шкіл? Скажи, там даже, е, штори в дирах.
Я вас чую.
Ти бачив, де ці гроші?
Так.
Де?
Які гроші?
Чого я кожен місяць маю здавати на освіту?
Кожне ваше звернення буде належним чином.
Чого я кожен місяць маю здавати на якісь зошити?
Я закрию двері, щоб не чули про те, що ви прийшли сваритися і робити черговий свій сюжет.
Хай буде, мені так краще дихати, бо того, що, е, тут тяжке повітря.
Черговий свій сюжет.
Осадчук, сюжети робиш ти. Ти робиш сюжети, а не я сюжети.
Е, для кого ви робите? Я вже зрозумів, я вас перепитався, ви не дали відповіді.
Я фіксую місце подій для захисту прав в подальшому, а ти нічого не знаєш.
Які у вас є ще питання до поліції?
Юридично підтверджуючий документ.
Офіційні звернення є, будь ласка, чергова частина працює двадцять чотири на сім.
Я звертаюся усно. Я не маю права звернутися усно.
Кожне у вас звернення було і є, і буде зареєстрованим, і належним чином розглянуто.
Осадчук, я не маю права звернутися усно. Скажи мені, в якому законі написано, що я не маю права звернутися усно до тебе?
Ви мене чуєте? Чую. Дякую.
Де таке написано? Скажи, назву закону, розділ, пункт, абзац статті закону. Де написано, що я...
Хто вам сказав, що ви не маєте права звернутися?
Ти тільки що мені сказав?
Ну ви ж фіксуєте.
Ти сказав таке.
Ви фіксуєте.
Ну, ти кажеш, звертайтеся письмово, а я хочу усно. І що мені робити?
Ну, звертайтеся усно.
І от звертаюся.
Ну, все, звернулися, добре.
Кажу, Вадим Осадчук, надай мені юридично підтверджуючий документ, на підставі чого встановлені залізні ґрати.
Так. Ви хто? Для того, щоб дати усне звернення, ви маєте представитися.
Я є людина, я є громадянин, я до тебе не один раз писала документ, там чітко зазначено, це ти невідома особа.
А в іншому випадку ви будете анонімна особа. Немає. Я жодного документа вашого не бачив.
Осадчук, підводимо підсумки, що Вадим Осадчук не хоче і не бажає, можливо, навіть і не розуміє, надати відповідь на законну вимогу громадянина.
В іншому випадку ви анонімна особа. Ви жодного разу не показали будь-які документи. Ви мене почули? Почули. Я не впевнений, що ви громадянка України, джерелом влади та носій суверенітету.
Хоча я неодноразово зверталася до В Н П номер чотири із заявами, запитами, а також вимогами.
І, не, і жодного разу не показали свої документи. В умовах правового режиму, військового стану я зобов'язаний встановити вашу особу.
Осадчук Вадим, на твоє ім'я, документ мені покажи, що зараз в нас який стан.
Хто ви, звідки і чому ви тут перебуваєте?
Документ покажеш?
Ви чуєте мене?
Отже, підводимо підсумки також, що Осадчук не може надати документ, що це режимний об'єкт.
Документи є в загальному доступі, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, з яким ви можете ознайомитися на сайті Верховної Ради і не тільки.
По цьому факту, Осадчук, буду звертатися знову ж все ж таки до уповноважених осіб, як ти цього не хочеш чути. І вони все-таки встановлять істину і тебе про це повідомлять.
Ви в режимі монологу сьогодні знову? Ви знов сьогодні в режимі монологу?
Осадчук, розумієш? Бо я не можу перейти до іншого питання, бо ще це не вирішилося, розумієш?
Ви хто? Хто ви? Будь ласка, представтеся.
А ти хто? Ну кому?
Я представляюся вам сьогодні, сьогодні.
Доведи правосуб'єкт. Мені тої пластикової карти не треба.
Ні, я представлюся, виконую закони України про е, Нацполіцію.
Ні, мені треба таке посвідчення, яке відповідає чинному законодавству.
Будь ласка, заступник начальника з превентивної діяльності Осадчук Вадим Миколайович.
Чинному законодавству є тебе таке посвідчення? Осадчук, ти мене уважно чуєш?
Я вас чую. Я вас представляюся посвідченням, яке мені видала держава, яке відповідає чинному законодавству.
І посвідчення, яке відповідає чинному законодавству. Я таке теж можу собі надрукувати.
Зробіть, зробіть.
І буду королева, наприклад, міста Красилова, да?
У вас навіть такого немає.
Ну, то що?
Покажіть будь-які документи.
То я маю приходити з пластик...
З ким я маю справу?
підробною пластиковою карткою чи що, Осадчук?
З ким я маю справу? З ким я? Ви називаєте себе як?
А я з ким маю право? Я з ким маю справу?
Я ж вам представився, а ви мені зовсім чи ніяким чином не представилися.
Ну, розумієш, я до тебе звертаюсь, бо я не маю іншого вибору, розумієш?
Громадянка якої країни ви? Яко...
Я не маю іншого вибору, бо того, що ти займаєшся писати.
Якої? України? Можливо, ви на законних підставах тут знаходитесь.
Осадчук, добре, скажи мені, будь ласка, прізвище, Осадчук, скажи мені прізвище, ім'я по батькові особи, яка тобі сказала, що я не є громадянином України.
На кого ви працюєте?
Ну, давай, кажи, хто тобі таке сказав?
Мені немає ніхто щось говорити. Я з вами спілкуюся.
Ну хто? А на підставі чого? А чому ти мене звинувачуєш?
Я мушу з вами пересвідчити ваші особи.
А чому я маю... А чому ти мене постійно звинувачуєш?
А чому у вас є причини, щоб не це, щоб не показувати документ будь-який?
Чому ти мене звинувачуєш? Скажи, Осадчук, документи є в холодильника, Осадчук, документи в холодильника, ще раз кажу.
Поясніть, будь ласка, жодного разу, жодного, жодному поліцейському, жодному поліцейському.
Документи в холодильника, а ти не знаєш ні правосуб'єктності, ні міжнародного права.
Тому я не знаю, з ким я спілкуюся. Я не знаю, з ким я спілкуюся.
Ну, підводимо підсумки, що Осадчук Вадим на жодне поставлене питання відповіді надати не може.
Ви, ви чуєте мене? Ви чуєте мене? Ваші підсумки тільки на ваш лад і перекручені завжди.
Осадчук, по цьому буду звертатися до уповноважених осіб і по факту тебе повідомлять.
Не вводьте в оману громадян, будь ласка.